Як відновити відомості із втраченої паперової трудової книжки? Чи потрібна заява працівника при звільненні через закінчення дії строкового трудового договору? Як оформити відсутність працівника на роботі? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 27 лютого по 3 березня. Поїхали! Мінінтеграції нагадала, що в разі втрати паперової трудової книжки чи залишення її на окупованій території, внутрішньо переміщені особи можуть відновити втрачену інформацію через портал Пенсійного фонду або за допомогою мобільного застосунку Пенсійного фонду. Мова йде про формування витягу з електронної трудової книжки. Як відзначила Мінінтеграції, у системі Пенсійного фонду зберігаються дані, починаючи з 2000 року. Відтворення відомостей про трудову діяльність до 2000 року або тих, які не відображаються в сформованій електронній трудовій книжці, можливо на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Це можуть бути довідки, виписки з наказів, особових рахунків і відомостей на видачу заробітної плати, письмові трудові договори, членські квитки профспілок та інше. Отримати ці документи можна, звернувшись до підприємства, в яких працювала особа, а в разі припинення їх діяльності до правонаступників або архіву, до якого було передано документацію. Крім того, за відсутності необхідних документів і неможливості їх одержання у зв'язку з воєнними діями, стаж роботи, який дає право на пенсію, може бути встановлений на підставі показань не менше двох свідків. Також зауважу, що у разі втрати паперової трудової книжки працівник може звернутися до роботодавця за останнім місцем роботи для оформлення дубліката. Такий роботодавець видає працівнику іншу трудову книжку з написом «Дублікат» в правому верхньому кутку першої сторінки. Нагадаю, що про паперові і електронні трудові книжки я розповідала на вебінарі, який відбувся 2 березня. Посилання в описі до відео. Крім того, на Кадроленд є окремий відеокурс «Трудові книжки по-новому» від паперової до електронної.
Працівниця за основним місцем роботи перебуває у відпустці для догляду за дитиною до 3 років. Чи може вона працювати за сумісництвом? Держпраці вважає, що так, може. І я з таким висновком повністю погоджуюся. Дивіться, трудовий договір, усний або письмовий, за основним місцем роботи, не пов'язаний із трудовим договором за сумісництвом, укладеним в усній або письмовій формі. Тому працівниця може перебувати у відпустці до 3 років за основним місцем роботи і при цьому за сумісництвом працювати, тобто виконувати свої посадові обов'язки. Обмежень з цього приводу Кодекс законів про працю не містить. Власне, про це і вказує Держпраця у своєму роз'ясненні. Працівниця, яка перебуває у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею 3 років, може укласти трудовий договір на умовах сумісництва з іншим роботодавцем. І тут ремарка від Держпраці. Працівниця в будь-який момент до виповнення дитини 3 років може оформити відпустку для догляду за дитиною до 3 років за сумісництвом. Майте на увазі, час роботи за основним місцем роботи не може співпадати з часом роботи за сумісництвом. Тому у подальшому, у разі виконання працівницею посадових обов'язків за двома місцями роботи, її графік роботи за основним місцем роботи не має співпадати з графіком роботи за сумісництвом. Держпраці роз'яснила про особливості укладення трудового договору, якщо працівник працює за двома місцями роботи на умовах неповного робочого часу. Питання виникло через норму, яка доволі тривалий час існувала у додатку до положення номер 43, що наразі скасована, про види робіт, які не вважаються сумісництвом. Наведена на слайді норма дійсно тривалий час застосовувалася виключно для працівників державних і комунальних підприємств та закладів, а також бюджетних установ. Проте ще раз відзначу, що положення номер 43 втратило чинність і тому така норма вже не застосовується навіть для працівників вказаних секторів. Отже, як відзначає Держпраці, у разі укладення з працівником двох трудових договорів про роботу на умовах неповного робочого часу, виконання роботи за другим трудовим договором вважається сумісництвом. Наприклад, працівник працює за основним місцем роботи на умовах неповного робочого часу по 4 години з понеділка по п'ятницю та має ще місце роботи, де працює на умовах неповного робочого часу, наприклад, також по 4 години на день з понеділка по п'ятницю. Так ось друге місце роботи має бути оформлене як сумісництво. Тобто фактично у працівника буде два трудові договори, усні або письмові, про роботу за основним місцем роботи і про роботу за сумісництвом.
Зауважу, що зразки заяви про працевлаштування на умовах сумісництва, наказу про прийняття на роботу за сумісництвом і навіть письмову форму трудового договору про роботу за сумісництвом є у нашій рубриці «Документи на Кадроленд». Держпраці посилається на статтю 34 Кодексу законів про працю і справедливо визначає, що під час простою працівник не виконує трудові обов'язки, визначені трудовим договором. При цьому простій не з вини працівника оплачується у розмірі не нижче двох третин окладу. Крім того, Держпраці наводить доволі цікаві роз'яснення стосовно організації простою. По-перше, місце перебування працівника під час цілоденного простою законодавством не визначено, тому визначається безпосередньо роботодавцем шляхом видання наказу. Тобто у наказі про оголошення простою роботодавець має визначити, перебувають або ні працівники під час оголошеного простою на підприємстві. По-друге, якщо роботодавець визначив, що під час простою працівники мають перебувати на робочому місці, то працівники знаходяться на робочому місці відповідно до встановленого режиму роботи, але при цьому не виконують свої посадові обов'язки. Отже, під час оголошеного простою працівник не виконує свої посадові обов'язки і, відповідно, роботодавець не може залучати працівника на умовах дистанційної роботи за посадою, за якою, власне, оголошено простій. Якщо роботодавець залучає працівника до виконання посадових обов'язків на умовах дистанційної роботи, то мова про простій уже не йде. Простій треба скасувати наказом, а дистанційна робота має бути належним чином оформлена та оплачуватися на загальних умовах праці, а не з розрахунку двох третин від окладу. До речі, про організацію дистанційної роботи можна дізнатися з модуля 2 онлайн-школи підвищення кваліфікації кадровика на Кадроленд. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці в одному із роз'яснень торкнулося такого питання. Працівник не може виходити на роботу, зокрема через бойові дії, та при цьому не має змоги працювати на умовах дистанційної роботи. Як оформити відсутність працівника? У такому разі Держпраця рекомендує за можливості надати працівнику щорічну відпустку або соцвідпустку на дітей чи відпустку без збереження зарплати.
Додам, що по 30 квітня 2023 року продовжує діяти карантин, а тому працівнику за згодою сторін може бути надана відпустка без збереження зарплати через карантин згідно з частиною 3 статті 26 Закону про відпустки. Ще один варіант оформлення відсутності працівника – надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан відповідно до частини 3 статті 12 закону номер 2136. Така відпустка за згодою між працівником і роботодавцем надається усім без виключення працівникам і не обмежується тривалістю, але надається виключно у рамках дії воєнного стану, тобто зараз по 19 травня 2023 року включно. Якщо ж працівник перебуває за кордоном або має статус внутрішньо переміщеної особи, то на вимогу такого працівника роботодавець зобов'язаний надати відпустку без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136. Ця відпустка також надається у рамках дії воєнного стану тривалістю не більше 90 календарних днів, які виділені на увесь період дії воєнного стану. Призупинення дії трудового договору – це один із способів поставити на паузу трудові відносини, але застосовується такий спосіб виключно у випадку, коли і працівник, і роботодавець не можуть виконувати свої обов'язки за трудовим договором. Якщо працівник не виходить на зв'язок або не пояснює причини своєї відсутності, то його слід табелювати НЗ – неявки з нез'ясованих причин. 27 лютого було оприлюднено доволі цікаве рішення Верховного суду України, яке стосується особливостей звільнення за пунктом 2 статті 36 Кодексу законів про працю, тобто у разі закінчення дії строкового трудового договору. Отже, по закінченню дії строкового трудового договору працівник не повинен подавати заяву про звільнення за пунктом 2 статті 36 Кодексу законів про працю, адже свою згоду на звільнення за цієї підстави працівник уже надав при укладанні строкового трудового договору. Разом із тим, Кодекс законів про працю не зобов'язує і роботодавця повідомляти працівника про звільнення через закінчення дії строкового трудового договору. Однак в останній день дії строкового трудового договору роботодавець зобов'язаний видати наказ про звільнення, ознайомити з ним працівника та провести процедуру звільнення, зокрема надати копію наказу про звільнення і провести остаточний розрахунок.
А от якщо дія строкового трудового договору закінчилася і сторони не вимагають припинення такого трудового договору, то у такому випадку строковий трудовий договір трансформується у безстроковий. У такому разі подальше звільнення можливе на загальних підставах, але уже не за пунктом 2 статті 36 Кодексу законів про працю. Пам'ятайте, 7 березня – граничний строк подання звіту з праці за формою номер 1 ПВ місячна за лютий 2023 року. При цьому нагадаємо, що з 1 січня статистична звітність подається виключно в електронній формі на виконання норми закону про офіційну статистику. Про складання місячного звіту з праці ми розповідали у рубриці «Заповнюємо звіти, форми, документи». Посилання в описі до відео. Протягом березня продовжує діяти воєнний стан. Це означає, що 8 березня 2023 року вважається звичайним календарним днем, робочим або вихідним, залежно від графіку роботи вашого підприємства. У зв'язку із цим не підлягає скороченню на одну годину робочий день 7 березня. У такому разі норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для березня 2023 року становить 23 робочі дні і 184 години. На підприємстві має бути наказ про норму тривалості робочого часу. Якщо на підприємстві прийнято рішення зробити 8 березня днем, робота який не проводиться, то про це має бути видано наказ і відповідна норма тривалості робочого часу буде зменшена. Зауважу, що зараз у Верховній Раді зареєстровано вже кілька законопроєктів, якими пропонується переписати статтю 73 Кодексу законів про працю, тобто норму про святкові і неробочі дні. Який з варіантів підтримає Верховна Рада, подивимося. Команда Кадроленд обов'язково і надалі триматиме вас у курсі подій. Наостанок нагадаю, що вже 9 березня на Кадроленд відбудеться безкоштовний вебінар за темою «Військовий облік і бронювання. Практичні приклади зведення та оформлення». Приєднуйтеся, участь безкоштовна. Також 9 березня стартує нова майстер-школа від Тетяни Моїсеєнко «Практика ведення військового обліку та бронювання». Кожний урок до 10 хвилин – це чіткі відповіді на практичні кейси зведення військового обліку і бронювання.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 «Кадроленд». Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!